Сполучені Штати надзвичайно стурбовані повідомленнями про те, що північнокорейські солдати воюють на боці Росії в Україні. Про це заявив речник Ради нацбезпеки Білого дому Шон Саве.
Основное, что и будет обсуждаться на Рамштайне, ключевой план, пункт этого плана, это начало массового террора на территории России.
За його словами, якщо інформація про участь військових ка ен де ер в Україні підтвердиться, це означатиме значне посилення оборонних стосунків між Північною Кореєю та Росією. Такий крок також вкаже на новий рівень відчаю для Росії, яка продовжує нести значні втрати на полі бою у своїй війні проти України, зазначив представник Білого дому. Нагадаємо, що напередодні президент України звинуватив ка ен де ер у перекиданні особового складу до Росії, заявивши з посиланням на розвідку про початок фактичної участі Північної Кореї у війні в Україні. За інформацією ЗМІ, росіяни на базі одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади армії Ерефії почали формувати так званий особливий бурятський батальйон. Саме він буде укомплектований громадянами Північної Кореї.
Північна Корея фактично приєдналася до російської війни проти України. Раніше в медіа були повідомлення про те, що ка ен де ер відправила до України групу військових, яких зрештою знищили ракетним ударом на тимчасово окупованій території України. Зі свого боку, в Білому домі кажуть, що не можуть незалежно підтвердити цієї інформації. Детальніше про це говоримо з Андрієм Борисом, який досліджував цю тему. Андрію, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. А що відомо зараз про військову участь Північної Кореї в російській війні проти України, Андрію? Які факти ми маємо на цю мить?
Так, вітаю, Остапе. Дійсно важливо пройтись по фактам, тому що лунали різні заяви стосовно а, північнокорейських військових на території України. Були, зокрема, заяви про те, що а, нібито північнокорейські військові а, приймають участь безпосередньо у боях, є спецпризначенці. А, але, підкреслюю, мова йде саме про заяви, заяви українських і а, південнокорейських офіційних осіб. Поки що немає ані візуальних підтверджень, ні відео, ні фото про присутність, а, потенційну присутність північно-корейських військових на території України або на окупованих територіях. Ми поспілкувалися по цій темі з Андрієм Коваленком, представником ер ен бе о, і він каже, що власне зафіксовано українською розвідкою було те, що військові присутні на території України з вересня. Він заперечив, що вони приймають участь безпосередньо у боях. Він, він каже, що мова йде про присутність інженерних військ. Точної кількості він поки що назвати не може, але прошу послухати деталі від нього у прямій мові.
Доволі давно залізницею К Н Д Р почали постачати різного типу боєприпаси на територію Росії безпосередньо. Це стосується і балістичних ракет К Н двадцять три, це стосується артилерійських боєприпасів та боєприпасів до мінометів, там різних патронів і так далі. Станом на зараз понад сорок відсотків боєприпасів, які Росія використовує на фронті в інтенсивній війни, це боєприпаси з К Н Д Р. Ці застосування зі сторони ворога, вони були невдалі, відповідно, і саме застосування продемонструвало низку дефектів поточності і загалом. Відповідно, є інформація у нас про те, що безпосередньо супроводжувати окремі вантажі були відправлені певні військовослужбовці К Н Д Р. Це інженерні війська. Вони не беруть участі у бойових діях жодним чином. Це не штурмовики, це не піхота, жодним, жодним чином це не люди, які саме воюють. Безпосередньо вони супроводжують вантажі, вони е, вчать в тому числі російську армію застосовувати ті чи інші типи озброєнь.
Ще тут важливо наголосити, Остапе, про дві потенційно можливі причини, власне, присутності північнокорейських військових на території України. Перша причина – це так зване заробітчанство. А, зокрема, видання «Вашингтон Пост» нагадує про те, що північнокорейські робітники тривалий час приїжджали в, в Росію, зокрема для того, щоб працювати на фермах чи лісорубами. Для того їм, для Північної Кореї важливо притік твердої валюти, власне, на територію Північної Кореї. Друга причина – це навчання військових. Як відомо, Північна Корея постійно знаходиться а, в таких напружених відносинах з, Півде... з Південною Кореєю. Їм важливо готувати своє військо, їх багато, близько мільйона осіб. А, е, і тут ще, що, що важливо, американське видання «Вашингтон Пост» також пише про те, що північнокорейські військові, власне, Північна, Північна Корея готує на території Росії ще додаткові війська для відправлення в Україну. Ймовірно, йде мова про тисячі людей, які до кінця року мають бути відправлені на територію України. Українські видання пишуть з більш деталями, вони кажуть про те, що північнокорейські військові нібито їх готують у спеціальних бурятських підрозділах російської армії, і а, мета, власне, відправити їх на територію Курщини для того, щоб замістити а, російських військових, які зараз а, обороняються, власне, від українців, які, а, які наступають на територію Курщини, а самі, щоб перейшли у наступ, власне, на Донеччині. Ми поспілкувалися з кількома експертами на цю тему, і от вони кажуть, це, це доволі логічним видається, тому що А, власне, така причина відправлення військових, тому що Росія і Північна Корея а, підписали нещодавно договір, власне, про оборону, і він передбачає а, а, взаємну, взаємну оборону у разі агресії іншої сторони. Тобто Північна Корея розглядає в даному випадку Україну як агресора, який направ, напав, власне, а, на Курщину. Відповідно, це може вважатись, власне, з їхньої, з їхньої логіки а, логічним направляти, власне, військових у війну проти України. Остапе.
Дійсно багато деталей тут, Андрію. А інше питання, якими можуть бути тут наслідки для Північної Кореї за надсилання своїх військ для участі у війні проти України? Чи є якісь зараз дієві механізми, зважаючи на те, що К Н Д Р і без того перебуває під жорсткими санкціями, по суті, є ізольованою?
Так, абсолютно логічно, абсолютно ти правильно сказав, що К Н Д Р – це фактично країна-ізгой. Вони знаходяться під санкціями багато десятиліть, і вони постійно розширюються, це і політичні, і економічні санкції. Власне, що ще можна зробити тут? Напевно, найбільш логічним було би дзеркальна, дзеркальна відповідь була б направити в Україну а, так само якісь війська третьої країни, але це поки що видається малоймовірним. Експерти, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що, можливо, була би логічна відповідь так само від Китаю, тому що Китай не завжди підтримує такі агресивні дії з боку як Північної Кореї, так і Росії. Але Китай грає, як кажуть експерти, у свою гру. Він намагається так само протистояти Сполученим Штатам і Заходу, тому якоїсь чіткої відповіді від нього не буде. Ще один цікавий аспект, який, власне, я торкнувся з, з експертами, можливо, буде відповідь з боку Південної Кореї дзеркальна. А, як відомо, Південна Корея – один з найбільших постачальників озброєнь а у Європу, зокрема в Польщу, в Європейський Союз. Вона постачає а, бронетехніку, постачає різні засоби ураження, артилерійські. А, і, але в Україну вона не постачає, тому що за їхнім законодавством заборонено постачання будь-яких озброєнь а, до країн, які приймають участь, власне, у бойових діях. І я поспілкувався з експертами, питаю, власне, а, а можливо цього разу Південна Корея поміняє, власне, свою політику, а, бо подібні заяви лунали і раніше. Але от, як кажуть експерти, поки що це видається малоймовірним а, технічно, тому що в Південній Кореї є свої певні політичні протиріччя всередині, тому це поки малоймовірно.